П'ять секретів, як написати магістерську роботу на дев'яносто п'ять і вище балів. Всім привіт! Я Світлана, це контент-студія Gradient. У нас ви можете замовити курсові, дипломні та інші роботи з гуманітарних спеціальностей. Для цього пишіть нам за номером, вказаним під відео. Що ж, ми починаємо. Насправді написати дипломну роботу не буде тільки п'ять е, таких порад. Все звучить ніби дуже просто, дуже звично, дуже зрозуміло, але на практиці це дуже і дуже непросте завдання. Що ж, перше починаємо ми із теми. Якщо ви оберете собі, наприклад, якусь теоретично простеньку тему, то звичайно, що дев'яносто-дев'яносто п'ять балів за неї вам навряд чи хтось поставить. Тема повинна містити якийсь практичний аналіз, має містити якесь дослідження, ваші методичні, практичні рекомендації. Тому як взагалі ми обираємо тему? Стараємося. Тема дипломної роботи має бути в міру досліджена. Що я маю на увазі? Не обирайте ті теми, про які пишуть сто років. Розумієте, що наші, мабуть, мама із татом писали про щось подібне. Вибирайте щось новітнє, сучасне, щось цікаве. Однак дивіться, щоб була хоч якась література, щоб було хоча б кілька ґрунтовних наукових статей, щоб десь якусь монографію вже хтось захищав із якоїсь хоча б подібної теми. Для чого ми це робимо? Якщо буде дуже велика кількість літератури, ви в ній потонете. Вам будуть потім ставити на захисті запитання, а про того дослідника, а про цього дослідника, а ще той це вивчав, а ще той це вивчав. І в всьому цьому матеріалі ви просто можете загубитися. Не люблю таких тем. Е, якщо навпаки обрати дуже мало досліджену тему, так ви будете першопрохідцем, так би мовити. Однак вам буде дуже важко писати теорію, більшість ви повинні будете, ну, по факту самі придумати. І чи будуть з вами згідні викладачі, чи буде згідний рецензент, це ще питання сумнівне. Тому висновок: обираємо тему в міру досліджену, актуальну, сучасну, не надто заїжджену, але таку, щоб із неї було хоча б трохи джерел. Другий секрет – план. Для того, щоб написати гарну роботу, ви на початку повинні дослідити літературу, подивитися, що пишуть дослідники, що взагалі, яким чином розкрита ваша тема, і скласти такий план, аби відповідав темі і гарно її розкривав. В магістерській роботі переважно три розділи. Перший буде теоретичний, ви загалом розказуєте, аналізуєте, що є вивченого із вашої теми. Другий розділ має практичне спрямування, третій розділ переважно методичні рекомендації, висновки різноманітні, ваші пропозиції, щось таке, що підкреслює, підсилює вагу вашої роботи і виходить за межі реферативного теоретичного подання теми. Має бути обов'язково ваша думка.
Третій секрет. Гарно комунікуємо із викладачем. Всі, всі викладачі живі люди, як ми з вами, у всіх їх є певні емоції, є емпатії, всім подобається, коли до їхніх думок дослухаються, коли те, що рекомендують, ви берете до уваги. Обов'язково намагайтеся працювати за тим графіком, який вам рекомендує викладач. Звичайно, якщо ви на день чи там на тиждень подасте пізніше розділ, ніж рекомендував викладач, це, як правило, нічого в цьому страшного немає. Однак, якщо вам викладач казав перший розділ, наприклад, написати до березня місяця, а захист у вас в тому самому році, наприклад, в грудні, то подавати в вересні перший розділ трохи пізно. Тому що взагалі говорити про ці терміни? Я не дуже люблю, коли магістерську, написання магістерської роботи розтягують мало що не на рік, тому що в такий спосіб ви забуваєте елементарно, що ви там писали в тому першому розділі, тому що пройшло вже скількись часу. І вам виходить, починаючи кожен раз знову і знову продовжувати роботу, потрібно нагадувати собі, що ви дослідили, що ви писали, що ви хотіли ще сказати в наступних розділах. Четвертий секрет – це ваш стиль і те, як ви подаєте опрацьований матеріал. Стиль ваш має бути науковий. Якщо ви е, хитає вас, якщо ви коливаєтеся від художнього до публіцистичного стилю, то дипломна робота на високу оцінку, звичайно, не вийде. Е, потрібно вживати тільки ті конструкції, які відповідають науковому стилю, послідовно подавати свою думку, робити логічні переходи між абзацами, писати висновки, коли ви завершили розглядати одне малесеньке питання і починаєте переходити до іншого, для того, щоб робота була грамотно подана. Так само не забуваємо про цитати дослідників. Зараз дуже високі вимоги до унікальності роботи, тому багато цитат прямо подавати не можна. Натомість ви можете перефразовувати, але при цьому треба не забувати теж написати, що ось ця думка була зауважена в такій-то і в такій-то роботі, і що там йдеться про це і про це. П'ятий, останній секрет на сьогодні. Не забуваємо, що дуже-дуже важливою частиною дипломної роботи є вступ і висновки. Вступ розпочинає вашу роботу, висновки ніби завершують. До вступу є дуже велика кількість рекомендацій, подивіться в нас на каналі, пошукайте у своїй методичці. Потрібно правильно сформулювати об'єкт, предмет, мету, завдання, визначити наукову цінність вашої роботи, практичне значення, описати структуру, обґрунтувати актуальність. Причому цікаво, що в одних університетах На актуальність півтори сторінки, наприклад, виділяється для того, щоб ви з усіх сторін максимально її могли дослідити. В інших університетах методичка вказує, що ось актуальність повинна бути сформульована буквально в трьох-чотирьох реченнях, щоб ви не переливали довго воду, щоб коротко по темі говорили, чому ваша робота зараз потрібна, чому ви. Нагадаю, що замовити курсову або дипломну, магістерську, бакалаврську, будь-яку роботу з гуманітарних спеціальностей ви можете в нас за номером, вказаним під цим відео. Шукайте нас на каналі, багато є ще потрібної інформації для написання курсових і дипломних робіт. І нехай це відео вам буде корисним. Почуємось!